Про прийняття на баланс систем водопостачання та водовідведення. Ну, всі ви знаєте, що ми по можливості робимо ремонтні роботи на наших водоводах і на водовідведенні. На сьогоднішній день, я думаю, є якась різниця, що було і що сталося. Тобто, по водовідведенню, ну, будемо говорити, вже місяців три-чотири ми не бачимо проблем. Тобто не звертаються в нас будинки, пам'ятаєте, через день, через два приходили, там, там пішло, там ще. На сьогоднішній день тут от, поки що в нас є порядок. Проведена певна робота згідно комплексного плану, промиті, продуті, зроблені всі. Зараз закриваються люки, є рахунок на закупку самих кришок до люків. Все це буде робитися, будуть ставитись замки, закриватися. Тобто для того, щоб вже, по-перше, щоб туди ніхто не попав. Це раз. А по-друге, для того, щоб ніхто не кинув туди чогось, яке забиває наші системи. Це перше. Друге, по водопостачанню. Да, дуже великі в нас проблеми і дуже великі кошти йдуть на це. Де ми можемо, ми робимо. Де ми не можемо, ми звертаємося до наших громадян, щоб вони самі збиралися, проводили ремонтні роботи і наводили порядок. Ну, разом з тим, там, де ми робимо якісь ремонти, ми повинні вкладати кошти які, а ми їх не можемо вкладати, тому що на балансі сільської ради не знаходяться у нас е, системи водопостачання і водовідведення. Тобто ми зараз, я виношу таку пропозицію про те, щоб взяти на баланс ті е, сітки водопостачання, водовідведення, які були в колгоспі і які, тобто, ну, як правильно, колгосп він був чи совхоз, от, які були в нього на балансі і які, я знайшов документи, він передавав в сільську раду. Тобто було акт передачі був, а акт прийомки не було його. Я виходжу з такою пропозицією, щоб ми так сказати, затвердили ту, ту, ту позицію взяти на баланс ті водосітки і водовідведення, які нам передавалися. Це надасть нам можливість виділяти кошти і їх оприходити, наводити більш порядок, який є в нас.
Иван Анатольевич, назовите протяженность и озвучьте.
В системі. Так, я можу скажу, що ми приймаємо на баланс. Зараз, Валера, ще хвилинку я скажу. Ми приймаємо на баланс згідно акту, той, що є. сім з половиною кілометрів балансових, баланс, цей, водопостачання сім з половиною кілометрів балансовими коштами двісті дев'ять тисяч двісті сорок чотири гривні. І водовідведення три тисячі метрів балансовим кошторисом сім тисяч п'ятсот тридцять гривень.
А можно услышать улицы какие?
Вулиці не від, відображені, тобто немає там в акті, які вулиці, там просто є, що от є, передаються.
Ну, от какой до какой улицы?
Старый
Хотя
По поводу вопроса
массив.
Галина Николаевна, нету вообще улиц.
купюры есть предложение.
Есть акт, который четко говорит, вот мы передаем там три километра труб с такими вот стоимостью.
Нет, есть предложение.
Все. В акте нету улиц, мы тоже их не можем сейчас определить.
Анатолий, есть по этому поводу предложение?
Но, сейчас, но будем говорить, новая часть, эта новая часть, она не входит. Это то, что входит в старую часть.
Хорошо, это вся старая часть, центральная. Ну что мы,
Не, она не старая, не вся, мы не знаем, нам дают какую-то часть только. Старая часть
ну что мы принимаем, мы не знаем, что мы
Гораздо длиннее.
мы принимаем, ну будем говорить, мы
принимаем.
Протяженность.
определимся, например, это будет одна улица, которая там столько-то от балансовой стоимости только.
Мы же принимаем протяженность, понимаете?
А дальше мы будем уже потихоньку принимать. Нам надо с чего-то стартовать. То есть у нас есть балансовая стоимость и есть у нас переда- акт передачи определенной части э, систем.
Галина Николаевна,
И не все.
Вы знаете почему?
вопрос о том, что завтра случился порыв, условно, секунду.
Нет, послушайте, почему у меня вопрос этот возник?
Да.
Если меняли водопроводы, с бюджета было потрачено миллион, бюджетная комиссия, кто знает, миллион с чем-то.
Две четыреста.
Миллион, представляете, потрачено.
Две четыреста.
А мы сейчас принимаем стоимостью двести девять тысяч. В каком же состоянии эти трубы? Какие улицы мы принимаем?
Галина Николаевна, это мы принимаем от колхоза. А сейчас дальше будем поднимать акты, те, что есть, где вложены были деньги. Вот как вы говорите, там на миллион с лишним. И мы опять же будем принимать эти трубы, но уже, то есть, ну, системы, но уже мы будем прописывать такие, такие и
Деньги сельским советам. Что мы тогда платили по тысяче восемьсот?
Ну, это отдельная история, да.
такие-то с такой-то стоимостью.